Вечір добрий. А тепер до росіян. Нестор Шуфрич, народний депутат, "Опозиційна платформа – За життя". Нестор Шуфрич, Нестор Шуфрич, голова Комітету Верховної Ради зі свободи слова. Нестор Шуфрич, Нестор Шуфрич і Нестор Шуфрич.
Для мене злочинець номер один – це Порошенко. А Петр Порошенко среди нас. Порошенко. Порошенко. Что касается Порошенко, злочинець номер один.
Коаліція і співпраця «Слуги народу» з ОПЗЖ йде повним ходом.
На посаду керівника Комітету з питань свободи слова призначено найближчого друга Віктора Медведчука, кума Путіна, Нестора Шуфрича.
Щодо мого друга, то я 21 рік пишаюся, що ми є друзями.
Ми вважаємо, що це є неприпустимо.
Нашою спільною відповіддю буде створення слідчої комісії щодо розслідування злочинів попередньої влади на чолі з попереднім президентом. Порошенко кардинально поменял политику. Это для нас было неожиданно. При Порошенко подняли боевую авиацию и начали более агрессивно вести военные действия.
Ну, у нас не може бути з Порошенком єдиний фронт. Ніколи. Від слова «совсем никогда».
СБУ прийшла з обшуками до Нестора Шуфрича. Нардепу закидають державну зраду.
Шуфрич тісно співпрацював із Сівковичем і виконував вказівки, а саме систематично поширював у медіа проросійські наративи.
Виходить так, що всі, хто звинувачує в чомусь Петра Порошенка, та вони виявилися зрадниками.